Порушення прав людини працівниками ТЦК. Маємо актуальну інформацію, скільки було зареєстровано звернень з порушення прав людини від громадян України, починаючи з 22-го року. Отже, 22-й рік. Рік, в який люди самі йшли в ТЦК для того, щоб захищати свою країну. Зареєстровано 18 звернень. Це якби норма. 23-й рік. Ця цифра збільшується до 500. Можна сказати, також ще менш-більш норма, якщо врахувати в межах всієї України. 24-й рік. Ця цифра масштабно зростає до 3500 звернень. І в 2025 році ця цифра вже більше 6 тисяч за рік. Бачимо, що все росте в геометричній прогресії, але, на жаль, фактично реакції адекватної ніякої від правоохоронних органів немає. Вони й далі захищають працівників ТЦК і фактично ніяких реальних покарань працівників ТЦК на даний момент немає.